Вітаю на календарі 25 грудня, понеділок, в ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. Саме сьогодні вперше українці святкують Різдво за новим календарем. Вітаю зі святом і пропоную подивитися, чим запам'ятався початок робочого тижня мешканцям Донеччини. ДТП, пожежа та наркотики, як минули вихідні у Покровському районі.
Співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Декларація начальника Курахівської МВА. Які статки за 2022 рік задекларував Роман Падун. Не проїхати про зимове утримання доріг громади за 3 мільйона гривень на місяць.
Я не видел даже, чтоб машины разбрасывали, если честно. Ни одной не встретил по дороге, а я езжу часто.
Побиття оператора, розтрощена камера та кримінальні провадження. Поліція та спеціальна комісія розслідують напад на знімальну групу телебачення Капрі.
На теперішній час комісією встановлено, що нещасний випадок стався під час виконання трудових обов'язків співробітником і нещасний випадок стався внаслідок нанесення тілесних ушкоджень.
Для вихованців Мирноградського центру комплексної реабілітації провели святковий захід.
Звісно, для дитини важливіше це свято, якась радість. В общем, ну, дуже раді, що таке організували таке свято.
Кількість хворих на COVID-19 у Новогродівській громаді продовжує зростати.
Він наразі протикає трошки легше, тому що люди все одно вони вакциновані, більшість людей вакциновані.
Святкуй безпечно. Рятувальники закликають дотримуватися правил безпеки під час новорічних та різдвяних свят.
6 листопада вступив в силу закон України номер 1738, і цим законом заборонено продавати та використовувати феєрверки, петарди чи інші піротехнічні вироби.
Випуск новин традиційно починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Троє людей поранені. Поліцейські Донеччини документують наслідки російських атак. Протягом доби окупаційні війська завдали 10 ударів по цивільному населенню. Ворог обстріляв 5 населених пунктів: місто Курахове, селище Желанне, Нью-Йорк, Очеретине, село Новоселівка Перша. Армія РФ била авіабомбами КАБ-500, ракетами, артилерією. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 18 житлових будинків, дитячий садок, лінію електропередач. Три керовані авіабомби Росія скинула на Очеретине. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки, соціальна інфраструктура. Травмовано людину. Ще однією бомбою КАБ-500, а також артилерією окупанти вдарили по Нью-Йорку. Поранили двох цивільних осіб. Пошкоджено щонайменше два багатоквартирних і 14 приватних будинків. Ракетою росіяни поцілили по Желанному. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Жителям Курахового та прилеглих населених пунктів тимчасово припинять видавати гуманітарну допомогу з 25 грудня 2023 року. Таке рішення ухвалили через постійні російські обстріли. Припинила свою роботу у місті і Нова пошта. ДТП, пожежа та наркотики, як минули вихідні у Покровському районі, дізнавалася наша знімальна група.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 234 повідомлення про події та правопорушення, з них 21 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Близько 16 години 23 грудня у Мирнограді на мікрорайоні Західний виникла пожежа. До її гасіння залучались співробітники ДСНС.
По прибуттю о 16 годин 25 хвилин було встановлено, що відбувається задимлення в першому під'їзді та горіння в квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Внаслідок пожежі було знищено меблі та речі колишнього використання на площі 9 метрів квадратних. Пошкоджено один пластиковий віконний блок і два дверних блоки. Внаслідок пожежі було травмовано власника даної квартири. Пожежа локалізована о 16 годині 38 хвилин та ліквідована о 17 годині 00 хвилин.
Також 23 грудня сталася дорожньо-транспортна пригода поблизу населеного пункту Новий Донбас.
До місця було направлено рятувальників 19-го державного пожежно-рятувального загону. По прибуттю на місце було встановлено, произошла дорожньо-транспортна пригода, а саме внаслідок лобового зіткнення двох вантажних автомобілів. В кабіні з одного з автівок знаходився чоловік. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструмента деблокували чоловіка та передали співробітникам швидкої допомоги.
Представники поліції нагадують про правила воєнного стану.
Не порушуйте комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Декларація начальника Курахівської МВА. Які статки за 2022 рік задекларував Роман Падун? Дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Журналісти телебачення Капрі продовжують аналізувати декларації очільників громад Донеччини та знайомити з ними глядачів. Сьогодні розглянемо статки начальника Курахівської міської військової адміністрації Романа Падуна, які він задекларував у 2022 році. Родина Романа Олексійовича складається з дружини Наталії. Згідно декларації, 23 грудня 2021 року Наталія Падун за 460 тисяч гривень придбала садовий будиночок площею майже 150 квадратних метрів у селі Щурово Лиманської громади. У цей же день у Лиманської міської ради вона взяла в оренду земельну ділянку площею 750 квадратних метрів також у селі Щурове. Роман Падун задекларував будинок завгоспу площею 94 квадратних метри у Щуровому, який він придбав у січні 2022 року за 20 тисяч гривень. У цей же день він взяв у Лиманської міської ради в оренду земельну ділянку площею 750 квадратних метрів також у селі Щурове. У 2022 році Роман Падун отримав 306 тисяч 169 гривень як голова Курахівської міської ради та 396 тисяч 709 гривень як начальник Курахівської міської військової адміністрації. Тобто сукупний дохід Романа Олексійовича склав 702 тисячі 878 гривень чи 58,5 тисяч на місяць. Транспортних засобів, цінних паперів, готівкових грошей чи об'єктів нерухомості Роман Падун не задекларував. Зимова погода знову завітала до Покровська. Та чи були готові до неї комунальники та підрядники, які б мали розчистити дорогу? Відповідь на це питання дізнавалися мої колеги.
Зима для покровських можновладців завжди приходить неочікувано. І попри те, що з бюджету громади на грудень виділили 3 мільйона гривень на зимове утримання доріг, як тільки-но випадає сніг чи на дорогах з'являється ожеледиця, то вулиці перетворюються для водіїв то на ковзанку, то на болота багнюки. Так сталося і сьогодні, 25 грудня. Вранці покровчани були вимушені їхати по слизьким дорогам, які нагадували скло. А вже після обіду, коли пропустився сніг, пересуватися містом стало ще важче. Сьогодні зранку у Покровській МВА відзвітували, до прибирання снігу та протиожеледної обробки було задіяно 3 одиниці техніки комунального підприємства. І ні слова про підрядників, яким, нагадаємо, виділили з бюджету 3 мільйона гривень лише на місяць. Тоді постає логічне питання: навіщо укладати мільйонні договори з підрядними організаціями, якщо розчищати та посипати дороги все рівно виганяють комунальників? Ми проїхалися містом, аби на власні очі побачити, у якому стані перебувають дороги. Водії емоцій не стримують.
Когда снег падает, одна снежинка, ездят чистят. А когда он выпадет, тогда не нам чистить.
Я не вижу, что было посыпано. Центральные дороги, да. Наша улица, пересечение Льва Толстого и Пушкина. Пушкина было, ну, то есть я ездил, все нормально было. А вот Льва Толстого там был каток. Каток конкретный. Никак. Я не видел даже, чтоб машины разбрасывали, если честно. Ни одной не встретил по дороге. А я езжу часто. 3 миллиона. Я думаю, даже миллионов хватило бы, если бы они нормально работали бы. И то это много.
Но это никакая не расчистка. Ни дорог, ни тротуаров. Ну, смотрите, проехать коляской нереально. Ни такой, ни детской вообще-то. На эти деньги надо вкладывать в дороги. Если вы не вкладываете в дороги, тогда вкладывать на помощь ребятам.
Да никто не расчищает их вообще. Вообще никто не расчищает. Особенно на даче подъем, там машины каждый день стоят в очереди. Не могут выехать туда, ни туда, ни сюда.
Бардак у них там.
Снег-то сегодня только выпал, правильно? Как бы работы еще могут вестись. Ну, я считаю, как бы еще не ясно. Вечером, может, посмотрим. Смотря, конечно, затраты топлива, но техника у них же своя все-таки, но все равно это много, это большие суммы. Так что многовато.
Ну, процентов на 25. А остальное, наверное, все. Сюда. Спасибо.
Синоптики прогнозують, що така погода протримається до кінця дня, 25 грудня. Тож водіям та пішоходам потрібно бути вкрай уважними та враховувати той факт, що попри мільйони витрачених коштів, пересуватися дорогами Покровська небезпечно та практично неможливо.
У Святогірську хочуть поновити будівництво госпіталю для ветеранів. Коригування старого проекту оцінили у понад 1 мільйон гривень. Корпус відділення фізичної та реабілітаційної медицини для ветеранів війни у Святогірську будували декілька років. Через повномасштабну війну роботи довелося припинити, а незавершене будівництво законсервувати. Нині ж в обласному госпіталі вирішили повернутися до старих планів. Побиття оператора, розтрощена камера та кримінальні провадження. Поліція та спеціальна комісія розслідують напад на знімальну групу телебачення «Капрі». Подробиці дивіться просто зараз.
Отдал камеру.
Ці кадри з нашого розслідування стосовно вугільних схем на Донеччині вразили не тільки місцевих глядачів, а й всю Україну. Зухвалість молодика, який напав на знімальну групу телебачення «Капрі», розтрощив камеру та завдав тілесних ушкоджень оператору, не піддається жодному поясненню. Ось такі вони будні тих, хто працює для людей та не боїться голосно казати правду, якою б страшною вона не була. Звичайно, журналісти одразу ж викликали на місце події поліцію, написала заяву про перешкоджання журналістській діяльності та розбійний напад. За даними фактами, правоохоронцями були відкриті кримінальні провадження. Також було створено спеціальну комісію, яка розслідує випадок травматизму під час виконання професійних обов'язків.
На теперішній час комісією встановлено, що нещасний випадок стався під час виконання трудових обов'язків співробітником і нещасний випадок стався внаслідок нанесення тілесних ушкоджень сторонньою особою. Комісію вже вивчена організаційна, розпорядна та нормативно-технічна документація, проведення опитування свідків та потерпілого.
Також направлені запити до лікувальних закладів, де отримує медичну реабілітацію потерпілий, а також в зв'язку з кримінальною складовою даного випадку лист направлений на Національну поліцію для об'єктивного встановлення обставин, причин, а також встановлення осіб, які допустили порушення нормативно-правових актів у даному нещасному випадку.
До цієї комісії входить не лише керівництво телебачення, а й представники пенсійного фонду.
Також додатково скажу, що розслідування даного нещасного випадку на контролі у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Донецькій області, особисто керівника.
На жаль, випадки, коли журналісти стають жертвами неадекватних осіб, не поодинокі. Погрозами, агресією та силою ось такі молодики намагаються закрити рота тим, хто доносить людям правду, хто збирає докази та розкриває схеми, хто намагається викоренити корупцію та зупинити свавілля, яке коїться, особливо зараз, під час повномасштабної агресії ворога. Сподіваємося, що правоохоронні органи нададуть належну правову оцінку діям нападника, і винний у нападі на знімальну групу телебачення Капрі понесе справедливе покарання. А ми продовжуємо працювати, аби ви знали правду.
Для вихованців Мирноградського центру комплексної реабілітації провели святковий захід. Побувала там і наша знімальна група. Вже менше ніж через тиждень Україна та весь світ святкуватимуть Новий рік. Це день, коли хочеться усе погане та сумне залишити позаду, а у Новий рік забрати тільки радість та позитив. Саме з нагоди різдвяних та новорічних свят для вихованців Мирноградського центру соціальної реабілітації провели святковий захід.
Давайте вы выиграете.
Реабілітаційний центр працює у місті уже більше 20 років. Тут дітей з особливими потребами навчають найпростішому.
Діти ходять різні. Діти від 0 до 18 років, і наразі в нас навіть є діти, які були нашими дітьми, а наразі вони вже дорослі, їм вже виповнилось 18 років, вони вже є самостійними людьми, але вони продовжують відвідувати наш центр. Наше завдання – навчити дітей жити, навчити жити в побутовому плані, навчити знайти необхідну установу, медичний заклад, зрозуміти, що таке автобус і як на цьому автобусі кудись доїхати, зрозуміти, що таке гроші і що з ними можна робити, зрозуміти, з яких продуктів можна приготувати собі суп чи борщ. З малечою, звісно, більше дрібна моторика, більше розвиток мовлення, лікувальні масажі, фізкультура.
Конкурси, ігри на логіку та солодкі подарунки. Все це хоча б трохи, але допомагає малечі відволіктися від подій навколо.
Тут різдвяне та новорічне свято, і ми, як і батьки приїхали поздоровити дітей з різдвяними та новорічними святами.
Дуже важливі. У мене донька 14 років, але я завжди намагаюсь привезти її, які діла, справи відкладаємо і ведемо. Це не школа, це діти особливі, і вони дуже, дуже потрібні. І, зокрема, допомога центру дуже потрібна. Ми дуже дякуємо, що маємо таку можливість бути тут, в цьому центрі.
Звісно, для дитини важливіше це свято, якась радість. В общем, ну, дуже раді, що таке організували таке свято.
До нового 2024 року у центрі реабілітації готові. Складнощів у роботі небагато, каже директорка, але іноді працювати заважає війна.
Дуже хочеться миру, дуже хочеться, щоб нічого ніде не літало, щоб діти були спокійні, батьки були спокійні, та, мабуть, і ми теж. Це все-таки дуже впливає, ця атмосфера дуже впливає на дітей, на батьків, на сім'ї. Хотілося, мабуть, щоб було спокійніше.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград спеціально для «Капрі Ньюс». Нова пошта, Укрпошта та Міст не будуть працювати на Новий рік. Нова пошта працюватиме 31 грудня з 9 до 17. Укрпошта 31 грудня прийматиме громадян за звичним графіком. Міст працюватимуть без змін графіку 30 грудня, а також 2 та 6 січня. Кількість хворих на COVID-19 у Новогродівській громаді продовжує зростати. Дивіться далі. Коронавірус та грип продовжують повертатися на Донеччину. Лікарі кажуть, кількість хворих зростає майже щодня, проте захворювання у більшості випадків протікають у легкій чи середній формі.
Якщо на прошлому тижні це було 17 осіб захворівших на ГРВІ, то на сьогодні це вже 25 осіб. Що стосується ковіду, то на минулому тижні було всього 5 випадків, а на сьогодні вже 7. І серед них одна дитина є захворівша. Але ситуація епідеміологічна, вона не перевищує на зараз епідеміологічний поріг захворюваності. Симптоми – це, звичайно, підвищення температури тіла, ломота в тілі, може з'являтися кашель, біль у горлі, слабкість, швидка втомлюваність, таких якихось оригінальних симптомів, які диференціюють то або інше захворювання, немає.
Для того, щоб уберегти себе від тяжкого перебігу захворювання на грип та коронавірус, потрібно вакцинуватися. Вакцинація проти COVID-19 є безкоштовною. Вакцинуватися у першу чергу мають люди, які мають ослаблений імунітет чи супутні захворювання, вагітні люди похилого віку та ті мешканці, хто перебуває у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної хвороби.
Він наразі протикає трошки легше, тому що люди все одно вони вакциновані, більшість людей вакциновані. І хочу наголосити, що Єдиним захистом від COVID-19 є все ж таки вакцинація. Вакцинація у нас також проводиться. Ми періодично отримуємо вакцини від Департаменту охорони здоров'я, закуплені за державні кошти.
Попереду ще декілька місяців холодів та послабленого імунітету. І лікарі прогнозують зростання кількості хворих на коронавірус, грип та респіраторні захворювання. Тож краще попередити хвороби та вакцинуватися, ніж потім долати їх тяжкі ускладнення. Записатися на щеплення можна у сімейного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги. До уваги мешканців Покровської громади. Основний номер контактного центру 0800 300 101 уже відновив свою роботу. Також залишити своє звернення можна через мобільний додаток КЦ «Покровськ». Святкуй безпечно! Рятувальники закликають дотримуватися правил безпеки під час новорічних та різдвяних свят. Зазвичай під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки. Зокрема, при встановленні ялинок, користуванні гірляндами та піротехнічними виробами. Саме тому працівники ДСНС чергово нагадують правила безпеки, аби ваші свята минули якомога безпечніше.
Обирайте ялинку тільки сертифіковану, щоб на неї був сертифікат якості як на санітарні її вимоги, так і на те, наскільки вона горюча. Якщо ви встановлюєте ялинку вдома, обирайте місце, де буде вона стояти подалі від опалювальних приладів, від шпалер, від штор. Ну, близько метра має стояти ця ялинка. Стежте за справністю самої гірлянди, і якщо ви покидаєте будинок, то відключайте її, не треба лишати її без нагляду.
Використовувати піротехнічні засоби на новорічні та різдвяні свята суворо забороняється.
6 листопада вступив в силу закон України номер 1738, і цим законом заборонено продавати та використовувати фейерверки, петарди чи інші піротехнічні вироби на час військового стану. Порушення цього закону тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність.
Фахівці ДСНС наголошують на суворому дотриманні правил пожежної безпеки, особливо при використанні відкритого вогню під час богослужінь. Звертають увагу священнослужителів на необхідності утримання у справному стані електромереж, належний стан шляхів евакуації, наявність у приміщеннях первинних засобів пожежогасіння.
Для того, щоб скористатися, необхідно смикнути за чеку, вона разом з пломбою вискочить. Тримати треба вогнегасник у такому положенні за ручку. Раструб беремо в руки і направляємо, гасимо саму конструкцію, що горить. Не збиваємо верхнє полум'я, а гасимо саме те, що у нас горить.
Якщо вогнегасник порошковий, ми його не перекидаємо. Ось так. У вас вогнегасник водопільний. Нагадуємо прості правила, яких треба дотримуватися під час святкових літургій. По-перше, треба бути дуже обережними з відкритим полум'ям, це свічки, щоб не було великого скупчення, один до одного близько не підходили, дотримувалися дистанції. Щоб були відкриті шляхи евакуації і забезпеченість усіх закладів первинними засобами пожежогасіння. І нагадуємо правила користування. Враховуючи нескладну ситуацію в нашому регіоні, ми також надаємо рекомендації, як діяти при виявленні вибухонебезпечного предмету, як діяти при сигналі повітряна тривога.
У випадку займання пожежі чи виявлення вибухонебезпечного предмета негайно телефонуйте за коротким номером 101. Завершимо інформаційний випуск приємною новиною. Минулого тижня у Покровській громаді народилося 13 немовлят, 8 дівчаток та 5 хлопчиків. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Що стосується погоди, то завтра, 26 грудня, у Покровську сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Уночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. Температура коливатиметься від плюс 4 градусів вдень до 7 градусів тепла вночі. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.